Ще одним результатом хочу поділитися, знову ж із використання біологічно активної добавки компанії «Ерсаг», яка називається «Кошачий кіготь». Внук ввечері, практично майже вночі заснув, а потім проснувся від того, що з носа текли, ну, соплі, почав бути, такий був як гарячий, то ми дали дві капсули кошачого кігтя, висипавши на ложечку, і через якийсь час дитина заснула, на ранок стала повністю здорова, без насмарку, без кашлю, ну, прекрасно себе почував, пішов до школи. Тобто в екстреному випадку оцей препарат «Кошачий кіготь», він може використовуватися в збільшеній дозі разово. І прекрасний результат, задоволена. На такі критичні варіанти, не профілактичні, його можна використовувати одноразово більше. Всім добра!